Восьмеро людей, серед них маленька дитина, ледь не загинули в масштабній Д Т П в Миколаєві. Аварія сталася пізно вночі в центрі міста на нерегульованому перехресті. Момент удару зафіксував відеореєстратор одного із автомобілів. Зіткнулися автомобілі ВАЗ і «Тойота». «Жигулі» не пропустило іномарку, і та влетіла йому в бік. Від удару «Тойоту» відкинуло на узбіччя, а «Жигулі» перекинулися. В салоні «Тойоти» була мала дитина, вона сиділа в автокріслі і не постраждала. Щодо ВАЗу, то в автомобілі всупереч правилам сиділо відразу шестеро людей. Водія та двох пасажирів «Жигулів» відправили до лікарні швидкої медичної допомоги.
Попередньо е, винуватцями події став саме водій автомобілю ВАЗ двадцять один одинадцять, який не пропустив е, автомобіль Toyota Camry, який рухався по головній дорозі.